Дві білки і лисиця. Українська народна казка. Дві білочки знайшли горішок та й засперечалися поміж собою. Він мій, каже перша білочка. Я його перша побачила. Ні, він мій, казала друга. Я його перша підняла. Почула цю суперечку лисиця. Не сваріться, сказала вона, я помирю вас. Стала поміж білочками, розкусила горішок і сказала: ця половинка належить тому, хто побачив горішок, а ця тому, хто його підняв. А зерно мені за те, що я вас помирила. І з цими словами передала вона білочкам порожні шкарлупки. Зерно ж поклала собі до рота і втекла.